Кольорові обійми в чорно-білому світі, ніби свіже повітря у вікнах в'язниць. Ми удвох малювали на стінах графіті оксамитовий килим, рубіни суниць. Ми удвох малювали в обіймах дерева. Кольорові дерева бувають ж такі. В чорно-білому світі, де все поверхневе, фарби завжди помітні, як ноти дзвінкі. Тими нотами кличуть в обійми трамваї, кольорові хранителі всіх таємниць, та везуть до тих місць, де когось ще чекає оксамитовий килим, рубіни суниць. Хтось сміється і тихо на вушко шепоче в кольорових трамваях веселі слова. В чорно-білій реальності люди охоче поспішають туди, де барвисті дива. Ми удвох малювали на стінах графіті, для якого був зайвим шаблон трафарет. Кольорові обійми в чорно-білому світі подарує лиш той, хто в душі як поет.